Як себе задовільнити? Просто беріть оцю смачну рибку і займайтеся смачною медитацією. До речі, це в нас підлящ літнього вилову, свіжого в'ялення. Буквально він приходить до нас, ми його обробляємо, та вже за пару тижнів він готовий. На завтра буде нова партія в нас. Рибка дуже смачна, дуже жирна, така, знаєте, по-літньому соковита, хоча й добре просушена. Тому всім, хто полюбляє рибку, дуже рекомендую спробувати саме в'яленого підлящика. Зараз це топова рибка, гарна на сіль та смак. Тому замовляйте. Жирочок який.